Вітаю! В ефірі підсумковий випуск новин. Яким запам'ятався перший тиждень липня у Рівному та області, розповідаємо далі в огляді. На річці Устя у середмісті Рівного масовий мор риби. Екоінспектори відібрали проби води на наявність хімічних забруднень, а комунальники збирали дохлятину у мішки. На місці побували наші журналісти. Один з наймасовіших за останні роки мор риби зафіксували у Рівному. Річка Устя в районі вулиці Набережної встелена дохлятиною. Здебільшого загинула дрібна риба, плітка та верховодка. Неподалік річки нестерпний сморід. Птахи виловлюють знесилену рибу на поверхні Усті, а комунальники тресту зеленого господарства від ранку на човні збирають дохлятину у мішки. Місцеві рибалки кажуть, що подібна ситуація повторюється ледь не щоліта, і причини мору можуть бути різні.
Здесь каждый год такая ерунда, так что мы уже привыкли. Жара, может, что сливают там возле базаров, возле стадиона, то такое дело.
Інший рибалка Анатолій розповів, що в Усті водиться багато риби. З його слів, деякі види легше адаптуються до погодних змін та впливу людини на водойму. Однак для частини живності потенційні скиди у річку та природні фактори можуть бути фатальними. Чоловік додав, що такої ситуації можна було б уникнути, якби про Устю бодай трохи піклувалися.
Треба чистити саму річку. Но якось, ну, якось в всьому світі чистять, не тільки у нас, а виходить, а у нас нічого. Вон Хомко ставив дамбу. Ставив, ставив, скільки вложено було, нічого не дало. Река замулена, загажена кожен рік.
Рівняни, які першими помітили мор риби на Усті, звернулися до Державної екологічної інспекції Поліського округу. Природоохоронці вже відібрали проби води і відзначили низький рівень вмісту кисню у річці. Проводять також дослідження на наявність хімічних забруднень.
Однією з можливих причин розглядається мор риби за нехватки розчиненого кисню. Тобто це могло бути жарка напередодні, велика спека, потім сильний дощ, і це призвело до зниження кисню в воді, і в результаті могла загинути риба.
Про результати повних досліджень за відібраними показниками, в тому числі за хімічними, мають повідомити за п'ять-сім днів. Якщо факт забруднення встановлять, матеріали справи передадуть до правоохоронних органів. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Спрощення процедури заміни водійського посвідчення та об'єднання трьох регіональних сервісних центрів ем ве ес. Про це під час візиту на Рівненщину розповів начальник головного сервісного центру ем ве ес України.
Чи готова область до об'єднання сервісних центрів та детальніше про найпопулярнішу послугу дивіться далі.
Регіональний сервісний центр ем ве ес у Рівненській області готується до реорганізації. Планують об'єднати три регіони – Рівненщину, Волинь та Житомирщину. Як повідомили, утвориться нова структура з центром у Рівному.
Головний сервісний центр розпочав централізацію по регіональних принципах ще з того року. Поступово ми дійшли вже до Рівненської області, є, йде об'єднання Рівненської, Волинської і Житомирської області. Щодо послуг, то звичайні громадяни, які мешкають в Рівненській області або в інших регіонах, вони не отримують жодних, умовно кажучи, змін, не побачать.
Варто наголосити, що регіональний центр знаходитиметься у Рівному, проте послуги, як і раніше, будуть доступними у будь-якому сервісному центрі ем ве ес трьох областей.
Ми розраховуємо виключно на покращення надання послуг щодо зменшення апарату, щодо зменшення керівного складу, а збільшення саме тих працівників, які працюють з відвідувачами, відвідувачами сервісних центрів.
Окрім цього, розповіли і про спрощену процедуру обміну або заміни посвідчення водія. З початку року у сервісних центрах України обміняли понад двісті сімдесят чотири тисячі звичайних та понад десять тисяч електронних посвідчень. У Рівненській області замінено близько дев'яти тисяч документів.
Саме більше міняють посвідчення водія водії, які отримали посвідчення водія дворічні. З іспитом на два, на два роки. Якщо вони не допустили більше трьох помилок, вони приходять, спокійно його міняють. Якщо допустили більше трьох помилок, мають склати теоретичний і практичний іспит.
Також обміняти посвідчення водія потрібно при зміні персональних даних, якщо документ старого зразка або ж при пошкодженні. Водійське посвідчення можна замінити у сервісному центрі або онлайн.
Онлайн або фізично. Онлайн ми можемо надавати цю послугу за допомогою електронного кабінету водія. Якщо дані особи відображені в цих електронних реєстрах, може замовити. І так само через мобільний застосунок «Дія».
Через онлайн-сервіси можна замовити доставку документу у відділення Укрпошти, сплативши вартість логістичних послуг. Під час дії воєнного стану для обміну не потрібна медична довідка. Громадянин повинен мати паспорт з відміткою про реєстрацію місця проживання, ідентифікаційний код та посвідчення водія, що підлягає обміну. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На вулиці Рівного виїхав мотопатруль. Шестеро поліцейських пройшли спеціальну підготовку та успішно склали іспит. Мотопатрульних залучатимуть для оформлення Д Т П та реагування на різноманітні порушення на дорогах. Детальніше дивіться у сюжеті. Мотопатруль відтепер у Рівному. Порядок на вулицях обласного центру забезпечуватимуть ще й правоохоронці на службових мотоциклах. Шестеро патрульних попередньо пройшли двотижневий курс навчання у Полтаві. Тепер підготовлений особовий склад залучатимуть до реагування на різноманітні порушення на дорогах, розповідає начальник патрульної поліції Рівненщини Сергій Марчук.
Це новинка така в Рівному, незважаючи все ж на війну, ми розвиваємося.
Е, Хочемо, щоб наше місто, область була безпечною. Хлопці першочергово будуть реагувати на дорожньо-транспортні пригоди, на супровід загиблих і на виклики, які потребують їхньої присутності. Завдання хлопців не буде ганятися за мотоциклами, в першу чергу, робити якісь аварійні ситуації, а робити той спектр послуг, який я вже перерахував.
Запустити мотопатруль у Рівному планували раніше, але війна внесла свої корективи. Чотири одиниці транспорту вже повністю готові до використання. Ще двоє після проведення технічного обслуговування теж виїдуть на вулиці обласного центру. Мотоцикли раніше перебували на зберіганні у головному управлінні Нацполіції Рівненщини.
Я розглядаю нашу поліцейську родину як загальне ціле, і ми виконуємо одні обов'язки заради безпеки нашого суспільства, держави і нашого населення. Тому ситуація в тому, що патрульна поліція для себе сама вирішує, куди і як застосовувати дану техніку.
Один із тих, хто першим випробував поліцейську мотоновинку – патрульний Владислав Чайковський. Чоловік раніше керував мотоциклом поза роботою, а після проходження навчання, каже, зумів ще більше покращити свої навички.
Наїздитись встигли, можливості його як потужність, так і маневреність дозволяє для безпечного керування та патрулювання в межах міста Рівного, а також на автодорогах. Поліцейські з мотопатруля мали певний рівень знань, так як вони вже до цього керували мототранспортом в по цивільному житті.
У поліції сподіваються, що мотопатрульні зможуть більш оперативно діставатися до місця автопригод під час заторів. Правоохоронці на двоколісних, у свою чергу, матимуть ті самі повноваження, що й звичайні патрульні екіпажі на автомобілях. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин. У Рівненському дитячому садочку для дітей з вадами зору закінчили термомодернізацію будівлі. Приміщення тривалий час потребувало капітального ремонту та мало низьку енергоефективність. Наші журналісти побували у закладі після реконструкції. Подробиці дивіться у сюжеті.
Утеплення фасаду та придбання нового обладнання, що допоможе навчатися дітям з вадами зору. У Рівному капітально відремонтували дошкільний навчальний заклад номер тридцять п'ять. Це третій освітній центр у Рівному, який оновили та осучаснили за грантові кошти.
В даному садочку тут також вдалося зекономити на самому фасаді. Бачите, і тут вони могли використати, повністю впорядкувати вхід з одної з іншої сторони, тобто це вкласти теж, замінити саме покриття. І те, що ми бачимо сьогодні, що це є встановлення сонячних батарей, тобто воно буде нагрівати на воду, це теж зменшить навантаження нам на енергоносії. Тому я думаю, що ці проекти вони дуже важливі, оскільки це є грантові кошти, вони без, безвідсоткові, безповоротні, тобто вони залишаються в нашій громаді.
Крім того, що в садочку стало значно тепліше, дошкільнята тепер можуть користуватися корекційно-розвитковим обладнанням, наприклад, велотренажерами, скалодромом та дитячими біговими доріжками. Заїзд у заклад маломобільним особам теж став куди зручніше за допомогою просторого пандусу, а незабаром для людей з обмеженими можливостями встановлять ліфт.
Дуже важливо, особливо якщо враховувати умови сьогодення, тому що Е, Саме внутрішньо переміщені особи і слабозорі, і незрячі дітки потребують такого корекційного обладнання і потребують е, комфортних і затишних умов у закладі. Батьки із задоволенням долучалися, допомагали прибирати після е, цього проекту, тому все, що е, на подвір'ї було пошкоджено, це дерева, це кущі, це е, клумби. Е, Батьки з задоволенням ра- спільно з дітьми допомагали нам його відновлювати.
У садку навчаються не тільки місцеві діти з вадами зору, але й переселенці. У дошкільнят є необхідне обладнання та інтерактивні ігри. Зі слів виховательок, такі умови сприяють всебічному розвитку малечі. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Кожне сповіщення про загибель захисника – виклик для громади. Мешканець Рівненщини Михайло Самчук повертає тіла загиблих героїв, організовує прощання та поховання захисників у Костополі. Детальніше про волонтера розповідаємо у наступному сюжеті.
Михайло Самчук – людина, яка повертає тіла полеглих героїв додому. Завдяки йому Костопільська громада має змогу гідно провести в останню дорогу своїх захисників.
Як такого алгоритму транспортування і роботи поховання не було в практиці нашої і держави, і в практиці громади безпосередньо. Спілкуючись із представниками влади, мені був даний дозвіл в усному порядку сприяти, допомагати і організовувати поховання.
Сама процесія починається зі сповіщення сімей про загибель героя, а закінчується похованням на рідній землі. Займаються пошуком, транспортуванням, організацією прощання та похорону захисника. Михайло привозив тіла із Дніпропетровської, Запорізької та інших областей. Попри неабияку емоційну напругу, чоловік повернув вже десятки тіл полеглих військовослужбовців.
Емоційно впливає дуже важко, бо немає чужих, військових не буває. Кожне, кожен сповіщення про загибель – це виклик безпосередньо і для нас, і для мене, і для нашої громади.
Матері та батьки, які втратили синів на війні, вдячні чоловіку за його важку, але потрібну працю.
Це все на Мішиних руках, бо в той день, коли стається така чорна біда, батьки не в змозі, як то кажуть, бути в такому повному нормальному розумі, і це все лягає на плечі Михайла.
Його діяльність не залишилася неоціненою. У минулому році екс-головнокомандувач Збройних сил нагородив Михайла Самчука. Йому вручили нагрудний знак за сприяння війську. А днями батьки захисників із громадської організації «Батьки Янголів» вручили чоловіку подяку.
І вже третій рік цього повномасштабного вторгнення, чесно скажу, ніхто так офіційно Мішу, Міші нам не подякував, ніхто не сказав. І ми думали, ми зібралися, вирішили його подякувати на День міста, щоб це було видно всім, що ми йому дуже вдячні за його таку роботу, можна сказати.
Нагородили Михайла на площі у Костополі, поблизу портретів захисників, тіла яких, завдячуючи чоловіку, на рідній землі. Юлія Смаль, випуск новин.
Яким було міжвоєнне Рівне, які будівлі майже сторічної давнини збереглися в обласному центрі дотепер, а які занепали або були повністю знищені? У краєзнавчому музеї презентували виставку «Рівне модерністичне. Міжвоєнна архітектурна спадщина». Детальніше дивіться у сюжеті. Своєрідний екскурс у міжвоєнне Рівне, будівлі, які формували архітектурне обличчя міста тоді, а зараз привертають увагу місцевих та туристів, які цікавляться історією обласного центру. У краєзнавчому музеї презентували виставку «Рівне модерністичне. Міжвоєнна архітектурна спадщина». Проект не новий, вперше його показали громадськості у дві тисячі двадцятому році. Однак з тієї пори деякі будівлі знищили, а ще частина занепала.
Пройшло чотири роки, і ми бачимо, що деяких об'єктів вже не існує. І тому я думаю, що одна з цілей цієї вже повторної виставки, так можна сказати, це привернення, ще раз привернення уваги громадськості до того, що історичне середовище міста Рівного руйнується і зникає.
Мета проекту, за словами організаторів, зберегти існуючі будівлі міжвоєнного Рівного. Вони проектувалися під впливом західноєвропейської та польської культури. Серед тих будівель, які збереглися у найкращому стані дотепер, римо-католицький костел в районі пивзаводу, приміщення поштамту на вулиці Соборній у самому центрі Рівного, а також багатоквартирні будиночки на сусідній вулиці Міцкевича.
Є важливими об'єкти житлової, житлового призначення різних типів, як вілли, так і багатоквартирні будинки, яких було небагато в місті Рівному, в місті Рівному збудовані, але вони є, ну, якби свідками того часу і зразками архітектури того часу, архітектури, наприклад, конструктивізму.
Рівненський обласний краєзнавчий музей став не лише майданчиком, де презентували виставку, а й надав історичні фотографії, карти та плани, які зберігаються у його фондах.
На сьогоднішній день Рівне ми бачимо, як стрімко воно змінюється. Причому дуже активно змінюється центральна частина нашого міста. Мало або перебудовуються, або взагалі зникають пам'ятки архітектури. Так, ми не маємо там величезних замків чи палаців, але навіть те, що збудоване в двадцятих-тридцятих роках, воно має цінність.
Організатори проекту сподіваються, що будівлі сторічної давнини будуть збережені і матимуть значну цінність для громади, а також туристів, які лише відкривають для себе Рівне. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин. Поповнення у родині Рівненського зоопарку. Нещодавно народжене дитинча гуанако, що з'явилося на світ лише два тижні тому, активно досліджує своє помешкання. Що це за вид, які є особливості гуанако та як малюк і його родина проживають у парку, дивіться у наступному сюжеті.
Рівненський зоопарк. Саме це місце є домівкою багатьох тварин з різних кутків світу. Нещодавно тутешню родину савців поповнило дитинча гуанако, що народилося лише два тижні тому. Хоча малюк ще зовсім маленький і все ще п'є молоко мами, він міцно тримається на ногах та цікавиться усім, що тільки бачить.
Кожен відвідувач, який заходить до експозиції Патагонія, в якій ми зараз знаходимося, Підходить обов'язково до цього вольєру, де проживають гуанако. Гуанако – це мешканці Південної Америки, родина верблюдових. Тваринки доволі таки екзотичні, допитливі, підходять залюбки до вольєру близенько, цікавляться відвідувачами, дуже полюбляють їх дітки.
Зараз у зоопарку проживають п'ять гуанако, а вперше цей вид з'явився у Рівному у дві тисячі шістнадцятому році. Гуанако швидкі, швидко адаптуються до навколишніх умов, а у вольєрі є місце, де тваринки можуть сховатися від негоди. Як каже Мирослава Патій, у Рівненському зоопарку раціон харчування у гуанако багатий та різноманітний.
Раціон харчування доволі таки багатий, різноманітний. Це є сіно взимку, влітку це зелена маса, трава, також овочева мішанка, морква, буряк, капуста із домішками товчі та овесом.
Малюка ще ніяк не назвали. На своїй сторінці у Фейсбук зоопарк оголосив конкурс на найкраще ім'я тваринки. Цікавих та оригінальних імен, кажуть, дуже багато. Працівники досі у роздумах, але обіцяють подарунок тому, хто запропонує ім'я, яким у результаті назвуть дитинча. Артем Височин, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Такою була ключова інформація цього тижня. Команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних та продовжує розповідати про головне з життя регіону. Залишайтеся з нами. До зустрічі!